Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. А сьогодні говоримо про цілу родину українських слів з давньоруським коренем імать. Це такі слова, як приймати, приймальня, переймати, перейми, підіймати, підіймання, займати, навіть служба зайнятости. Але чомусь ми звикли до слова заняття. То куди ж поділося оце «й» в слові заняття? Коли я готувалася до нашої сьогоднішньої розмови, закинула запит у Google про морфемний розбір слова заняття. На моє здивування з'ясувала, що в цьому слові заня – це корінь. І за ніяк не можна трактувати як префікс. Давайте ж розглянемо цю родину слів і спробуємо знайти їхню спільну частину. Це й буде корінь. Отже, приймати, приймальня, переймати, перейми, підіймати, підіймання, займати. У всіх цих слів спільна частина іма, навіть імати, від староруського слова імать, тобто брати. А оці при, пере, піді, за – це є префікси. Тому у цьому слові повинна бути буква «й». І оскільки ми маємо займатися, служба зайнятості, займати, то має бути і зайняття, а не так, як нам словники говорять, заняття. Цікаво, а що ви про це думаєте? Дякую, що сьогодні були зі мною. До наступних зустрічей. Пишіть у коментарях.